Я вроді й смілива людина, але на мене таке, така ситуація була, що от, от я сижу, завмерла, у мене таке враження було, що війна скрізь, і оце тільки в мій перший поверх і підвал, бо там я тільки можу вижити. Піти за хлібом, і це для мене був там подвиг.
Пані Тетяна – харків'янка. Її будинок знаходиться доволі далеко від Салтівки, від аеропортів, однак вибухи, котрі лунали, давали чітко зрозуміти – війна поряд.
Я почула вибухи вдалині, і в мене кішка зіскочила з дивану і побігла ховатися в ванну за, за пральну машинку. Я пішла слідом за нею. Ми там сиділи. Потім, що мене стурбувало, що в телефоні не було ніякої інформації. От, ну, та ж стрічка новин, а там я чую вибух, а ніякої інформації немає. Листаю, і вона з'явилась, люди почали зізванюватись скоріше.
Колеги по роботі теж не забували. Якийсь час, як і всі, були в певному ступорі. Робота зупинилася, жодних планів ніхто перед собою не бачив, бо єдине і головне питання – чи цілі, чи живі.
У нас був сайт уже, потім сидиш в підвалі, там Труха сайт називається, дивишся, в яку району Харкова прилетіло, і дзвониш тим колегам, тим знайомим, які в тому районі. З вами все добре. Отак ми сиділи, збиралися гуртом, і хто дзвонив своїм знайомим.
Але, окрім збереження життів, керівники думали і про те, як зберегти підприємства, а для людей – роботу. Та й самих людей забрати зі стресової ситуації.
Мені зателефонувала директор і говорить, що треба рятувати підприємство. Ну, я її не зрозуміла. У мене була війна, у мене перший поверх, підвал, перший поверх, підвал, я жила по графіку сирен. Вона буквально от наполягала і буквально витягнула мене з цієї ситуації, в якій я опинилася. Грузили в автомобілі маленький чемоданчик. Туди, і от я стою так, от багато в квартирі, тільки ремонт зробила, багато того, і все потрібно, все купляла. А отак їхати, а нічого не потрібно.
От їхати з собою, втікати від війни. І от, от те, що потрібно, воно потрібно там в квартирі. А от кудись його вести, от якісь речі першої необхідності вкинула в чемоданчик і, і поїхала.
Робота теж необхідність, це добре розуміла директор.
Наполягала, тому що якщо ми зараз не виїдемо, люди роз'їхалися по світу, якщо ми зараз не зберемо людей, якщо ми не, не отримаємо замовлення, якщо не почнемо працювати, значить нашого інституту не буде. І тоді ми почали по, одну, по одному збирати, переїжджати, перевозити техніку, оргтехніку. Ну і зібрали тут колектив тих людей, без яких наш інститут не може здійснювати діяльність.
Ми розповідали про цей інститут в одній із програм «Країна на запах» «НІОХІМ». Найнеобхіднішу оргтехніку, гори документації перевезли в Калуш, в будівлю, яка не експлуатувалася десять років. Тут відновили діяльність і дехто з працівників навіть живе. Приїхавши з мінімумом особистих речей, в Калуші відчули підтримку та допомогу.
Нам дуже допомагали і з житлом, і з гуманітаркою. Нас зустріли, от ідеш, от, дяка велика цим людям, які нас в той момент прийняли як рідних. Допомагали нам шукати квартири, дивилися, поселяли до себе. У нас одна сім'я жила на квартирі дуже довго, потім говорять, що вже соромно, вже ж якби ми її зароб... ну, заробляємо, можемо зняти. Люди дуже до нас поставилися. Ну так, це була біда всіх, і всі боролися як могли.
Тож налагодити побут допомогли місцеві. Робота підприємства теж увійшла в стабільне русло, наскільки зараз із перебоями електроенергії можлива стабільність. І хоч об'єму роботи додалося, бо ж не всі працівники змогли переїхати до Калуша, і доводиться працювати за двох і навіть за трьох, та все ж знаходиться час на творчість, бо нею можна промовити про сокровенне.
От в сімнадцятому році діти створили свої сім'ї, а батьки мої померли, і я лишилась одна. І от, щоб не стати проблемою для дітей, от, і вроді я програму свою, ту, що батьками закладено, дітей все поставила на ноги. І тим більше, що вони там не потребують моєї фінансової якоїсь допомоги. І щоб, ну, і я захотіла бути цікавою, щоб вони телефонували не тому, що потрібно спитати, що ти, мама, їла і яка погода. А от щоб їм було цікаво, от вони мені телефонують, як справи, картина, вірш. Це як перезапуск Це от робота, це робота, це цифри, це уважність. А от щось для себе зробити, заспокоїти себе, щось зробити для, якось віддячити тим людям, що, що, які зараз на передовій. Тому що в мене всі роботи, якщо ви потім подивитесь, вони присвячені тим подіям, які зараз у нас в Україні.
Власне, сюжети творчості – війна, яка триває в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Часто творчість як протест. Трапилось, почула версії про даремність оборони Донецького аеропорту.
Я, от маленька людина, можу сказати, люди, ви не розумієте, що це подвиг, це, це геройство, це там ті люди не пустили війну далі. Якби вони так не в'їлися в цю землю, невідомо, що ж було б. Ну, я, моя перша, взагалі перша робота називається «Насіння подвигу». Купила фарби, купила полотно, довго малювала, тому що не професіонал, я як намалювала, не понравилось, <laughs> витерла, намалювала, не понравилось, витерла. Це була потреба виказати свою думку. Тому що і, і це і подвиг, і подвиг людей, ну як, якось зафіксувати.
Але, значить, все-таки він... Тепер пензлі, фарби, полотна – незмінні супутники, а ще спокою не дають вірші, які приходять і просяться на папір.
Цей вірш по подіях в Бучі. Застрягло слово в горлі, не співають птахи у Бучі. Сонце виїв чад, скрапає небо сіростю розмаїв. Час не відкрутить жорнова назад, де всі живі, заможні й щасливі, чекають з нетерпінням на весну. Не змиють розпачу з асфальту зливи. Жах захлинувся, крик зірвав струну. Тримайся, тримайся, брат, не нами це сповита. Все є, як є, все йде, як має бути. Людині адекватно оцінити цей жах буття не можна, з'їде з глузду. Тримайся, брате, морок скоро згине, забравши відкупом невинні душі. У нас два шляхи – плигнути в інший вимір, скінчитися розчавленим в калюжі.
Гапак. Сушити ненавистю власну кров, себе запродати печалям, страхам, безсмертну душу для любові схов труїти, доки плоть не стане прахом. Пощо? Нишкола радів на полях, милуючись, як сонце лиже крони, з молитвою, хай тішиться в устах, без метушні емоцій, від них втома. Холодна голова, міцний кулак, своя земля дасть сили, небо сяйва. Козак танцює бойовий гапак, щаровано милується держава. З'явилися сармати, готи, гуни, киплять, ростуть в крові мого народу. Жалі колись точили кобзи струни, порвав шайтан. Мелодію свободи трембіта прокричала войовнича. Помножив вітер, степом клич несеться, не плуг, а джавелін до часу личить. За праве вухо вкласти оселедця, звільнити землю. Ці жнива весняні, зерном в коморі слава, мужність, сила. Орди навала вгрузне в ґрунті, втоне, без імені, без правди, без могили. Те, що можна сказати в вірші, на полотні не скажеш, і навпаки. Це як доповнення одне одного. Якщо подія вразила, тоді хочеться цю емоцію свою якось її викласти або в рядки, або на полотно. Ця робота називається «Обережна в нас війна». Це робота про те, що війна торкається не тільки людей. Вся природа стала заручником цієї ситуації. Мені тітка, яка зараз в Харкові була під окупацією в Харківській області, розповідала, коли на огород упала вирва, ну, бомба, що вона пішла, стала на коліна, почала цілувати землю, що земля наша рідна, ми тебе експлуатували, ми тобі не давали відпочити, що от до чого ми тебе довели. Ну, це картина про те, що ми всі, наша земля, наші люди, всі наші сили де борються проти тієї навали, і зрештою ми переможемо. А ще це картина про те, що таке, про ті душі, які пішли від нас, вони мають повернутися. І лелеки мають їх принести назад, на нашу землю. Я хотіла показати цій роботі, що на початку війни, і цього ніколи не потрібно забувати, зараз нам допомагають, і велика дяка тим людям і тим країнам, які нам допомагають. Але починали ми з коктейлей Молотова, починали ми без, без будь-якої зброї. Просто йшли і Як могли, чим могли, захищалися. Ця робота називається «Народження мрії». Оцей хлопчик виросте і потім чомусь захоче стати пілотом. Він забуде те враження, коли він побачив віртуозну роботу наших військових. Він забуде, але мрія в нього залишиться назавжди. І нашим юним героям є на кого зараз рівнятися. Це в Вінниці ювілейний. Недороблена робота. Я почала на свіжі емоції, і для тих людей це зруйнована, зруйноване життя, зруйнована земля. А це буде метелик. Це японська є традиція, що помах крила метелика на одному континенті може привести до руйнації на іншому. Але це не простий метелик, це вогняний червонець. Це на доларі є, на металевому доларі є такий червоний, він буде метелик. І тут такий підтекст. От той факт мені було образливо тоді, так, що е, торгують з Росією. Що оця, що наші жертви було б менше, якби не, якби з Росією не торгували, і ми раніше торгували, і ми закривали очі на все це. І от зв'язок людського життя і грошей, і людської долі, ну, я так не можу претензії нікому викласти, а в картині можу це відобразити. Ця робота називається «З цілунком Магури». Після того, як була ну, ривком визволена Харківщина, ми всі раділи, ми всі за цим спостерігали, але там загинуло дуже багато людей, наших людей, героїв. І е, я побачила ролик, як в туман їде автомобіль. І текст говорив, що так покидають поле битви загиблі воїни. Ну, я ніколи не погоджуюсь, що вони загиблі. І тому це я написала, це по той бік від сходу. От цей бік від сходу, тут ми живемо, а по той бік від сходу, із поля кукуру, кукурузного, їдуть наші загиблі воїни додому. Додому і в буквальному смислі, і, букв... і додому вони їдуть до Божого дому, до храму.
І, і насправді ця картина дуже сумна, хоч вона яскрава. Планую, планую для неї написати доповнення. Буде діптіх, і там буде навпаки повернення нових душ на нашу Україну. Цей бік. Тут буде ніжна, тут буде більш, тут будуть будинки, а це повертаються душі. Ну, я не знаю, як ще це, як краплини, я не знаю, як, як робота себе поведе, але це, це потрібно зробити, тому що то, закінчувати ту картину так, це неправильно. Потрібно написати повернення.
Тетяна – українка. Відчувала себе завжди саме так, і народ свій сильним і великим. Багато читала літератури про козацьку добу та й взагалі про історію рідної країни. Тож дивують жінку мотиви меншовартості, які бачить в літературі, навіть сучасній. Дивує, коли українці досі переймаються думкою росіян чи пробують тим щось доводити.
Чому із позиції меншовартості, от навіть зараз люди не зрозуміли, настільки вони сильні, настільки вони величні. Ця війна закінчиться однозначно розподілом, руйнуванням Російської імперії. Ті народи, які ще можуть, які ще залишились, які вона не розчавила, вони почнуть самі розвиватися.
Вміти шукати інформацію з різних джерел, аналізувати її дуже важливо. Не чекати, коли в голови вкладуть готове кимось сказане з екрану.
Це ж не тільки в питаннях національності, це в питаннях політики. Люди їдять продукт, і хто у нас володіє телеекраном, хто володіє, той закладує людям те, що хоче закласти. А так стати... Потрібно людей вчити, самому реалізовуватися, самому цікавитися. Потрібно вчити людей відчувати себе головним в своєму житті.
Вірші, картини, роздуми, аналіз – все це в нашій героїні захоплює. Вона харків'янка. Каже, у вісімдесят дев'ятому дев'яностому роках там не було в суспільстві того національного піднесення, яке відчували на Заході. Внуки тих, хто пережили геноцид голодом, не чули вдома історій про боротьбу проти радянського режиму. Не чули цього і в школі, і в оточенні, та й про голодомор, який пережила бабуся, онука чула небагато.
І воно генетично, і воно сиди мовчи, лишнього кроку не зроби, нікому не переч, от, от в такому.
Бабуся пережила голод,
Так.
але вона також боялася про це говорити батькам.
Так.
А батьки вже навіть не знаючи, чому вони бояться, боялися, я так розумію?
Так. І оце як, як генетично, знаєте, як, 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 як кішка кошеняту вчить, що не лізь туди.
Але хто хоче знати, дізнається. Хто хоче чути, почує.
Я йду з роботи, іду з смолоскипами, в нас хода. Я раз розворачуюсь, йду з, ни, йду з ними. Потім йду з роботи, ідуть, этот, ідуть вишиванки. <laughs> А я, о! <laughs> Я теж з ними йду на площу, повертаюся. Іду з роботи, там напроти, напроти нитками, білими нитками пошита. Оце як справи, це вже при Зеленському, коли посадили військових. Я теж там. Я права там, <laughs> я серед своїх.
З кожною новою програмою «Наші люди звідусюди» я переконуюся, що вони, наші люди, неймовірні, що нам обов'язково потрібно спілкуватись, пізнавати, вчитись одне, одне в одного і вчитися робити висновки.
Кожний наш крок сьогодні, наше сьогодні приводить наше завтра в наше життя. Так розвиток суспільства йде по спіралі. І от зараз Україна заходить в свою, ну, той етап, в якому вона була, коли вона була Київською Руссю. От зараз ми цього досягаємо. Ми, насправді, нам потрібно пишатися, що ми зараз цей час живемо. Так, він тяжкий, так багато втрат, але, але ми маємо відчути себе людьми, і наша держава має стати, зайняти те місце серед держав, серед великих держав, які, на яке вона заслуговує.